Інтелектуальне право в Україні вимагає істотного напрацювання. Так, за словами фахівців Київського університету права Національної академії наук України, воно забезпечене лише на законодавчому рівні.
Нам треба працювати над тим, щоб підняти рівень культури населення щодо невикористання, невживання контрафактної продукції.
Готові вчити цінувати інтелектуальну власність у Всесвітній організації інтелектуального права. Тут пропонують співпрацю на кожному рівні – від студентських програм і до стратегії розвитку країни.
Чем раньше будут делать ставку, выбор для связывания интеллектуальной собственности с, со стратегиями экономического развития, тем лучше будет гарантирован экономический подъем.
Програма співпраці Київського університету права Національної академії наук України із Всесвітньою організацією інтелектуальної власності була підписана наприкінці вересня. За словами фахівців, вона має створити належну охорону інтелектуального права.